Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні в мене на огляді два ігрових аксесуари, які відразу можна назвати дійсно крутими та топовими. Це мишка Proove Gaming Jester вісім K з сенсором P A W тридцять три дев'яносто п'ять, частотою опитування до вісім тисяч герц і вагою всього п'ятдесят дев'ять грамів, а також механічна клавіатура Proove Gaming Coupe з Hot Swap, пі бі ті кейкапами і трьома типами підключення. Погодьтесь, що на вигляд це повноцінний топовий геймерський сетап. А чи це дійсно так? Давайте перевіряти. Почну з миші Proove Gaming Jester вісім K. Це бездротова ігрова модель, яка одразу робить акцент на швидкість, точність і мінімальну вагу. п'ятдесят дев'ять грамів – це дійсно мало. Рука менше втомлюється, рухи стають легшими, особливо у швидких ігрових сценах. Водночас через малу вагу миша може не підійти тим, хто звик до більш масивних моделей із відчутним інерційним контролем. Корпус виконаний з А Б С пластику, збірка щільна, без скрипів і люфтів. Форма універсальна, без агресивної ергономіки, тому вона підходить для різних типів хвату. Хоча людям з дуже великою долонею вона може здатися компактною. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. Із незвичайних моментів миша має вбудовану о лед кнопку. Рішення не типове для ігрових мишей і на перший погляд може здатися скоріш ефектною фішкою, ніж реально необхідною функцією. Насправді вона виконує цілком практичну роль. На ній відображається поточний ді пі ай, активна частота опитування, тип підключення та рівень заряду акумулятора. Це дозволяє в будь-який момент зрозуміти, в якому режимі працює миша, не відкриваючи програмне забезпечення і не виходячи з гри або робочого процесу. На мою думку, найбільш корисною являється саме індикація заряду. Ви постійно бачите актуальний рівень батареї і можете заздалегідь підключити мишку до зарядки. Для тих, хто часто змінює ді пі ай або експериментує з частотою опитування, вона також спрощує контроль налаштувань і знімає зайві дії. Її ще можна використовувати не як інформаційний дисплей, а як звичайну кнопку, яку можна забіндити в грі. Водночас варто бути чесними. о лед кнопка не є критично необхідною складовою для комфортного геймінгу. Якщо один раз налаштувати мишу і надалі користуватися фіксованими параметрами, то потреба у дисплеї відпадає. При цьому у такому рішенні практично немає негативних сторін. Вона не заважає хвату, не відволікає під час гри і не створює дискомфорту. До того ж, вплив на автономність мінімальний. А от що дійсно важливо, так це начинка мишки. Всередині встановлений сенсор P A W тридцять три дев'яносто п'ять. Один з головних плюсів цієї моделі. Він дає стабільне відстеження без зривів з максимальною чутливістю до двадцять шість тисяч ді пі ай. Насправді для більшості такі значення не є необхідними, але важливо, що навіть на низьких і середніх ді пі ай сенсор поводиться передбачувано і точно. Частота опитування становить до вісім тисяч герц як у бездротовому, так і в дротовому режимі. Це дійсно високий показник, який дає більш плавну та точну передачу рухів.
Проте варто розуміти, що така частота має практичний сенс передусім для кіберспортивних дисциплін і відповідних систем. Автономність напряму залежить від обраного режиму. При частоті тисяча герц миша може працювати до ста сорока годин, що є дуже хорошим показником. При восьми тисяч герцах час роботи скорочується приблизно до тридцяти годин, і це цілком очікувано. Це не недолік, а логічний компроміс за високу швидкість. Підключення реалізоване через два і чотири гігагерци, Bluetooth або дротовий режим через Type-C. Усі режими працюють стабільно, затримок або обривів під час тестування не було. Функціональна база без глибоких сценаріїв, але для більшості користувачів цього достатньо. А тепер перейдемо до клавіатури Proove Gaming Coupe. Це бездротова механічна клавіатура у форматі сімдесят п'ять відсотків з яскравим дизайном, який нам забезпечує підсвічування. R G B-підставка реалізована не надто стримано, але при цьому все має гармонійний вигляд. Вона легко налаштовується або повністю вимикається, якщо в ній немає потреби. І тоді клавіатура стає абсолютно звичайною. Є вбудований регулятор гучності, клавіатура має компактні розміри, які дійсно дозволяють зекономити місце на столі. При цьому всі ключові елементи керування залишаються на своїх місцях. Корпус виконаний з А Б С пластику, але клавіатура має відчутну вагу – близько вісімсот п'ятдесят грамів. Це забезпечує хорошу стабільність, клавіатура не ковзає і не зміщується на столі. Кейкапи з П Б Т пластику. У клавіатури використовуються перемикачі Huano Coop з ресурсом до п'ятдесяти мільйонів натискань. За характером тайпінгу вони м'які, з рівним і досить тихим звучанням, без різких акцентів. Такий профіль добре підходить як для ігор, так і для роботи з текстами. Водночас це заводські перемикачі без тонкого налаштування, тому для любителів кастомних клавіатур вони можуть здатися занадто нейтральними, але є hot swap підтримка. Навіть якщо зараз немає потреби змінювати свічі, така можливість дає запас на майбутнє. Клавіатура підтримує три типи підключення: два і чотири, Bluetooth п'ять і три і дротовий режим через Type-C. Частота опитування тисяча герц у режимі два і чотири герца цілком достатньо для ігор, а Bluetooth зручний для роботи з кількома пристроями. Автономність залежить від використання підсвітки. З увімкненим R G B клавіатура працює близько п'ятдесят годин, без підсвітки до триста десять. Це прогнозований показник для механічної клавіатури з акумулятором на чотири тисячі міліампер годин. Час заряджання становить близько двох годин. Proove Gaming Jester вісім K і Proove Gaming Coupe дійсно виглядають як повноцінний ігровий сетап високого рівня, але з правильними, зрозумілими акцентами. Миша однозначно орієнтована на серйозний геймінг. Сенсор P A W тридцять три дев'яносто п'ять, частота опитування до вісім тисяч герц і мала вага дозволяють комфортно грати на рівні від вимогливого аматорського до напівпрофесійного і навіть кіберспортивного сегменту. Клавіатура Proove Gaming Coupe своєю чергою не намагається змагатися з дорогими кастомними рішеннями, але впевнено закриває потреби активного геймера і тих, хто багато працює за комп'ютером. Загалом цей сетап можна охарактеризувати як сучасний, технічно сильний і збалансований.
Друзі, якщо маєте щось додати, чекаю вас в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути вподобайку. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.